Як змінити пароль від панелі керування сервером? Одразу після замовлення віртуального сервера на вказану адресу електронної пошти ви отримали лист з посиланням для входу в систему Apache CloudStack та реквізитами доступу до неї. Переходимо за посиланням та у відповідних полях вводимо ім'я користувача адмін, пароль від облікового запису та назву домену. До речі, на цій же сторінці можна одразу змінити мову інтерфейсу. Заходимо в панель керування та в лівому меню вибираємо розділ Accounts – Користувачі. Вибираємо обліковий запис іменем адмін, а потім у правій верхній частині сторінки кнопку View Users – Переглянути користувачів. Далі знову вибираємо потрібного користувача та натискаємо на позначку Change Password – Змінити пароль. У вікні, що відкрилося, вводимо новий пароль і повторюємо його ще раз для підтвердження. Натискаємо ОК і пароль змінено, про що одразу надійде сповіщення в розділі Notifications. Готово!